Псалом шостий, Проповідникові хору на струнах, на восьмий тон Псалом Давида. Не докоряй мені, О Господи, в Твоєму гніві, і не карай мене в Твоїм обурені. Помилуй мене, Господи, бо охляв я, вилікуй мене, бо трясуться кості в мене, і душа моя стривожена надміру. Си ж, Господи, доки? Вернись, Господи, врятуй мою душу, спаси мене задля Твоєї ласки, бо ж хто по смерті Тебе згадає, в шелі хто тебе визволить? Знемігся я від стогнання моєї, щоночі ложе моє, мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль, зжурби в очах мені темніє. Вони постаріли через усіх моїх супостатів, ідіть від мене геть, усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого, почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву, усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко.